Її величність українська пісня у всі часи допомагає пережити горе і примножити радість, додає життєвих сил на нові звершення та перемоги. Тож, аби напередодні Нового року підтримати і надихнути захисників та мешканців прикордонної прифронтової області, на Сумщину завітала заслужена артистка України Олена Білоконь.
Колише вітер тишу за вікном, зима під ноги білим застелила, у шибку ангел стукає крилом, Марія Діва сина народила, у шибку ангел стукає крилом, Марія Діва сина народила.
Сьогодні в кожного українця одна єдина важлива місія – це бути підтримкою для наших Збройних сил України. Сьогодні в нас єдина місія у творчих людей – це, розумієте, не дати можливості людям зневіритися, опустити руки і забути нашу українську пісню, яка є душею нашої нації. Тому що пісня нас об'єднує, спрямовує до перемоги, і пісня дарує нам крила, це наш генетичний код. Тому і візит мій сьогодні – це візит вдячності до всіх лікарів Сумщини, які сьогодні дуже важливо несуть місію, зустрічаючи тих захисників з полону, надаючи їм першу допомогу. Сьогодні хочеться низько вклонитися лікарям, які настільки весь свій час віддають тому, щоб рятувати, розуміючи, наскільки сьогодні кожна людина будь-якій професії, вона дуже важлива для перемоги. І не знімаючи з себе рівень відповідальності, я також хочу сказати, що це 14-та область у моєму списку туру з благодійними заходами «Все буде Україна», де я за власним бажанням відвідувала військових, шпиталі, відвідувала людей літнього віку, дітей-сиріт. Ну і також, звичайно, з тих донатів, які збирали люди, 70% я залишала на Збройні Сили України. Коли мене почали запрошувати за кордон, я заснувала свій благодійний фонд Олени Білоконь. І сьогодні ми дійсно є потреби, і потреб дуже багато. І хочеться, щоб дійсно український народ єднався, підтримуючи наших захисників і не вагаючись в тому, що це дуже важливо для кожного з нас.
Заслужена артистка України Олена Білоконь у ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Відікон» зізнається, Сумщина вражає своєю мальовничою природою, багатим історичним минулим, яскравими талантами і неймовірними людьми, які підкорили її серце професійною майстерністю, гостинністю, щирістю та щедрістю української душі.
Я не знала, для мене не була відкрита Сумщина. В один час перед святкуванням річниці кролевецьких рушників мене Володимир Васильович Горох, це заслужений лікар України, запросив прийняти участь в цьому фестивалі. А я говорю: Володимир Васильович, я ж просто так не приїду, я їду туром. І ми відразу відвідали його край, де він народився. І я хочу сказати, що стільки тепла, стільки любові, є такі моменти, коли староста перед Новим роком виходила і говорила: малесеньке село, вони так вибачалися, маленький клуб, там натопили грубку і вибачалися, що мале село. Але я вийшла і кажу: мале село, але велика душа тут. І староста вийшла і говорить: перед Новим роком з кожного двору, що в кого є, в кого качка, в кого курка. І ви знаєте, це так по-родинному. Я проїхала три райони – це Глухівський, Конотопський, Кролевецький, Роменський. Це потужно проїхала, і хочу сказати, що підходили до мене діти, які просто просили мене обійняти. Зірвали в мені такий порив емоцій, сліз, тому що дійсно ми сьогодні всі, знаєте, хочемо тепла, любові, доброго слова, хочемо бути поміченими в цьому суспільстві, поміченими в тих добрих справах, поміченими в тих талантах, які сьогодні проявляються поміж нас, тому що цей час випробувань, він дає нам можливість відкривати в собі таланти. І дуже важливо сьогодні, щоб люди не закривалися, щоб вони не цуралися ні свого краю, ні своїх традицій, ні свого таланту, щоб вони якомога найбільше єдналися і спрямовували, і своїм прикладом спрямовували нас до перемоги, своїм прикладом показували нашим дітям, як народ український не лише захищає, боронить нашу рідну землю, не лише всіляко допомагає, хто чим може, бо інколи український народ виносить останні з оселі заради нашої перемоги, а щоб діти бачили, що ми ще можемо співати, бо той народ, який не втрачає свою культуру, свої традиції, то є сильна нація. І Сумщина, я хочу сказати, що нещодавно я Мала таку неймовірну можливість, яка мене дуже, знаєте, збунтувала мою свідомість в гарному сенсі цього слова, коли я зламала ногу і знаходилась на лікуванні у шпиталі в Києві, і не було, ну, там знаходились військові, не було що їсти. І я звернулась до багатьох областей з проханням тих людей, які я знаю, які я звернулась, хто що може для харчування для військових. І ви знаєте, хто відгукнувся? Це ТОВ Беєве, Сало Іван Іванович. І буквально мене виписали 1-го числа, а 2-го я вже з ногою <laughs> поїхала забирати гуманітарку.
До речі, наш теж гарний знайомий, давно знаємо, шануємо.
Оце Сумщина, ви розумієте, ця область, якій сьогодні дуже тяжко, яка дуже переживає велику складність в тому, що бореться за кожен кілометр своєї рідної області, яка генетично закладений в Сумській області оця гостинність, оця привітність. Ви знаєте, це добре слово. Ви знаєте, коли ти їдеш туром, ти повністю залежиш від тих людей, які тебе зустрічають. І я говорю, людина ділиться тим, чим вона сама наповнена. І от наповненості, духовності, от вашому краю не бракує.
Попри виклики війни, біль і втрати, артистка закликає мешканців Сумщини не втрачати гуманізму і віри у світле майбутнє.
Ви знаєте, це коли ти проходиш цей тяжкий шлях з народом, це такий цінний шлях для мене особисто. Я настільки радію тому, що я знаю, яка область, який регіон, яке село сьогодні живе завдяки тим людям, які сьогодні розуміють свою відповідальність перед народом, які сьогодні за собою ведуть, хоча їм також важко. Тому що ми самі розуміємо, що якщо людина йде вперед, то буде 100 причин її зупинити. І буде ж 100 людей, які захотять її зупинити, щоб вона не приносила користь народу. Ну це ж наше суспільство. І це сьогодні я не приховую це, я це говорю відкрито. І коли я бачу і розповідаю людям, що інші області живуть, вони єднаються, не усенітнюйтесь в своїх бідах. Сьогодні, знаєте, той час випробувань, коли я впевнена, що закладається фундамент щасливого майбутнього нашого покоління. От в таких муках, коли формується свідомість людини, духовність народу, коли ми сьогодні розуміємо, якою ціною ми здобуваємо мир на нашій землі, ми стаємо сильнішими, сильнішими для себе в першу чергу, сильнішими перед своїми дітьми, для яких ми будуємо це майбутнє. Ну і сьогодні ми є тилом для наших захисників і захисниць, для наших дітей, бо їх нема чужих. Вони всі наші. І неодноразово я відвідувала і схід, і захід, і по кордону країни, відвідуючи їх, єднаючи, передаючи вітання від родин, від дітей. Сказати, що страшно їхати, я не боюся.
Я не боюся, бо я йду з світлими намірами, і в мене думки лише про добре, про світле, і я туди направляю свою енергію. І я раджу всім, хто сьогодні в нашому житті опускає руки від розпачів, болів і втрат рідних людей. Я прошу вас не здаватися, тому що ви вже дуже дорогою ціною заплатили, ціною найкращих своїх дітей, рідних. Ми маємо триматися, тому що від нашої єдності залежить майбутнє нашої країни. Ми маємо, родина, вірити в наше майбутнє, тому що усамітнитись ми не маємо права морального, фізичного. Ми маємо йти, ми маємо рухати під собою всі справи нами початі. Ми маємо ті мрії дитячі втілювати в життя. Ми маємо бути найкращим прикладом для наших дітей. Сьогодні нелегкий час. Я є композитором в своїх піснях, в тому числі пісні «Журавлі». Я провела в інший світ своїх трьох найкращих близьких мені людей, але я йду, несу світло і любов до людей, я несу ту пісню, яка є скарбничкою для кожного з нас, яка є генетичним зв'язком із пращуром нашого роду. Не втрачайте її. Навіть те світло, яке сьогодні вимикають, вчіть молитви, вчіть українську пісню, вчіть дітей нашим традиціям, щоб вони не цуралися наших традицій, нашого роду і того, що ми є українцями.
Разом із тим, з 2014 року Олена Білоконь активно займається волонтерством. Завдяки своєму таланту та величезній титанічній праці артистка на своїх концертах збирає сотні тисяч гривень для потреб ЗСУ і власним прикладом закликає всіх українців об'єднати зусилля заради допомоги фронту і нашої великої перемоги.
Коли вийшли з окупації ті села, я їх проїхала. І потім, коли я знала, що їх уже немає, і я просто зверталась до українців в Іспанії, щоб вони допомогли зібрати кошти для того, щоб допомогти Сумщині. Ми потім передали від фонду Олени Білоконь на фонд Олени Олексіївни Беркут, яка в Роменському районі є також депутатом обласної ради, допомогли закупку одягу для захисників.
Із початку повномасштабної війни заслужена артистка України постійно проводить благодійні концерти для військових на прикордонні, другій, третій лініях оборони. Мовою музики і словами пісень, а ще глибокою щирістю душі Олена Білоконь дякує кожному захиснику і захисниці за звитягу, самопожертву та щоденний героїзм, що надихнули її на написання нової пісні, прем'єра якої відбулася в Сумах.
Ти тільки живи, дорогий найрідніший єдиний, Ти тільки живи, я до тебе любов'ю прилину. Ти тільки живи, і більшого щастя не треба. Ти тільки живи, і я буду жити для тебе. Пісня «Ти тільки живи». Автор тексту Зоя Журавка. Я написала музику. Кожна пісня – це пережиті емоції, це шлях мого народу, це та історія, яка передається нашим дітям. Це те вічне, яке буде передаватися в спадок нашим нащадкам. І ця пісня народилася тоді, коли я в квітні місяці була на сході країни і знімала три кліпи. 92-га окрема механізована бригада приймала безпосередньо дуже потужну участь, тому що були задіяні всі підрозділи. Ми зняли кліп «Жінка-воїн», «Мій герой» і «Журавлі». Ви можете підписатись на YouTube канал і завітати, і послухати ці всі пісні. І ця пісня відображає ті події і відображає ті емоції, емоції підтримки, любові й тепла, емоції піклування про тих захисників, які сьогодні чекають саме материнської молитви, чекають доброго слова і чекають тієї підтримки матеріальної, моральної і духовної, тому що ми є сьогодні тилом для них. І коли загинув Олександр, мені в меседжер його сестра написала смс-ку, що я дуже прошу надіслати мені відео, де Олександр брав участь у зйомці відеокліпу. Я поспілкувалася з Зоєю, це були такі емоції і розпач, і болю, тому що коли ти робиш якусь спільну справу з людьми, вони стають частинкою тебе, частинкою цього всесвіту, частинкою того добра і того напрямку діяльності, яку ми хотіли висвітлити у тих відеокліпах для нашого народу. Олександр загинув, так як загинуло 50% з цієї бригади. Але пісня жива. І пісня духовно наповнена, бо вона має глибинний зміст, і вона має ту мелодію, яка торкається потаємніших глибинок людської душі, пробуджуючи їх свідомість.
Маючи нагоду звернутися просто до наших захисників, що ви їм побажаєте, що ви їм скажете просто зараз?
Нехай Господь береже кожного з вас.
наділяє вас всім тим, чого вам бракує. Нехай та материнська молитва зігріває вас і додає вам незламного духу. Бо кожна мати подарувала життя для того, щоб ви жили. Знайте про те, що ми чекаємо вас. Всі чекаємо на вас. І брати наші, і сестри, дорогі наші сини і доньки Збройних сил України. Нехай Господь вас береже. Ми дякуємо вам за те, що ми маємо неймовірну можливість жити повноцінним життям навіть під час війни. Той, хто свідомо розуміє, що ви сьогодні даєте нам можливість жити, той на 100% віддається суспільству, служінню народу в своїй сфері діяльності, єднаючись в добрих справах. А той, хто ще не свідомий, я йду і піснею пробуджую їх свідомість, допомагаючи вам здобути перемогу. Ми вас любимо, шануємо, пишаємося вами. Я передаю вам вітання від всіх ваших дітей, батьків і дружин, від усіх берегинь українського роду, ваших мам. Низький вам уклін. І нехай материнська молитва, материнське благословіння поверне вас живими і здоровими до ваших домівок і осель, до вашого рідного краю, який на вас чекає.
І, звичайно, кожному маленькому та дорослому мешканцю Сумщини заслужена артистка України Олена Білоконь адресувала різдвяно-новорічні віншування.
Та нехай не іссякає ваша гостинність, дух, який панує поміж вами, ота щедрість вашої душі, ота багатогранність вашого краю в тих кролевецьких рушниках, у тій вашій культурі і мистецтву, в тих людях, які сьогодні піклуються про народ, в тих людях, які сьогодні дарують можливість бути здоровими. Бо я знаю, що Сумщина – це перша область, це перші лікарі, які зустрічають захисників із полону з усієї України. Дай Боже вам здоров'я, натхнення, рідні лікарі. Дай Боже всім вам незламного духу і дай Боже нам розвитку, розквіту нашій країні, миру, нам миру. І нехай Господь благословить кожну оселю на мир в наших душах і наших серцях, в нашій країні. Радійте кожному життю, тому що Господь саме нас обрав в цей важкий час, щоб ми пройшли гідно Щоб ми пройшли гідно і подали приклад нашим дітям. Я вас дуже люблю всіх. Я вас дуже обіймаю. Я вдячна всім радіо і телеканалам, які висвітлюють ті події, тих людей, які сьогодні творять історію Сумщини, будують історію нашої рідної неньки України. Ви є для мене рідними. Бо той, хто єднається, незалежності від того, з якої ти області чи з якого ти краю, той, хто ділиться останнім, це є родина.
Все буде Україна, бо це наша земля і кожному з нас не все одно. Щасливого та мирного Нового року!